Сьогодні хочу поговорити з вами про розв'язування рівнянь за допомогою теореми, оберненої до теореми Вієта. Якщо чесно, я оцінила красу цього способу, вже працюючи вчителем, і мені б дуже хотілося, щоб ви побачили його зручність та практичність вже зараз. Ми будемо говорити про зведене квадратне рівняння, тобто про рівняння, старший коефіцієнт якого дорівнює одиниці. Наприклад, х в другому мінус чотири ікс плюс три дорівнює нулю. Якщо усі коефіцієнти незведеного квадратного рівняння поділити на коефіцієнт а, отримаємо зведене квадратне рівняння.
Як застосувати теорему Вієта для незведеного квадратного рівняння, я нещодавно дізналася з відео Наталії Венгрин «Квадратні рівняння. Метод перекидання». Це доводить, що вчитися можна і треба впродовж усього життя. Ви теж можете познайомитися з цим цікавим і дієвим методом, переглянувши її відео. Посилання на нього залишу в описі відео.
Зверніть увагу, що старший коефіцієнт – це не перший коефіцієнт, а коефіцієнт перед х в другому, а доданки можуть бути змінені місцями. На основі теореми Вієта можна, не шукаючи коренів квадратного рівняння, визначати їх знаки та знаходити їх суму та добуток. На основі теореми, оберненої до теореми Вієта, можна перевірити, чи є два даних числа коренями рівняння, підібрати корені рівняння або скласти квадратне рівняння із заданими коренями.
Перевага цього способу в тому, що ми нічого не будемо обчислювати. Ми просто будемо підбирати два числа так, щоб їх сума дорівнювала мінус b або другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток c або вільному члену. Розглянемо шість рівнянь. Подивіться уважно і визначіть, що в них спільного. Думаю, що всі ви помітили, що це зведені квадратні рівняння, тобто коефіцієнт а в усіх дорівнює одиниці. Але є ще одна спільна риса. Коефіцієнт с в кожному з цих рівнянь дорівнює мінус вісімнадцяти. За теоремою Вієта добуток коренів цього рівняння дорівнює мінус вісімнадцять. Для яких же чисел виконується ця рівність? Мінус один плюс вісімнадцять, плюс один мінус вісімнадцять, мінус два плюс дев'ять, плюс два мінус дев'ять, мінус три плюс шість, плюс три мінус шість. Цілі корені даних рівнянь ми будемо шукати серед даних пар.
Друга умова – сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Знайдемо для кожної пари їх суму. Ось що получиться. Перше рівняння. Його другий коефіцієнт плюс сімнадцять. Сума коренів мінус сімнадцять. Для якої ж пари сума коренів мінус сімнадцять? Можемо побачити, що це для другої пари, тобто корені першого рівняння це плюс один і мінус вісімнадцять. Друге рівняння. Коефіцієнт b мінус сім. Сума коренів плюс сім. Для якої пари сума коренів плюс сім? Для пари мінус два і плюс дев'ять, тому ця пара є розв'язками другого рівняння. Розглянемо п'яте рівняння. Другий коефіцієнт мінус три. Сума коренів плюс три. Для якої пари сума дорівнює плюс три? Це для пари мінус три плюс шість. Ця пара є розв'язками п'ятого рівняння. Поставте відео на паузу та знайдіть корені третього, четвертого та шостого рівнянь. Сподіваюсь, ви знайшли для себе багато корисного.